Чи задоволені ви темпами відновлення Бородянки?
Я не в курсі. Я днями на роботі.
Добре, дякуємо.
Добрий день, можна, будь ласка, хвилинку? Скажіть, чи задоволені ви темпами відновлення Бородянки?
Да. А ми не місні. Так що ми вам нічого не скажемо.
Задоволений чи я? Ну, напевно, я взагалі-то приїжджий, я з Києва сам. Приїхав до друга, тому не можу сказати за півроку, що змінилось. Ну, напевно, щось змінилося. Тому я не знаю, що вам сказати, якщо чесно.
Я не місцевий, чесно, не знаю.
Чи задоволені ви темпами відновлення Бородянки?
Ну, якоби зараз, да, в нас новий голова став. То задоволений. А то коли був старий, то взагалі нічого не робилося. Хоч щось почало робитися.
Взагалі зараз набагато краще пішли діла, але раніше було набагато гірше.
То ви задоволені тим, що зараз?
Зараз є хоч якісь результати. Раніше не було.
Дівчата, я не Бородянська.
А взагалі тут живете чи просто приїздите сюди?
Просто
Все, дякую, зрозуміло. Скажіть, а ви з Бородянки?
Да.
А можна вам одне питання?
Смотря яке.
Чи задоволені ви темпами відновлення Бородянки?
Так. Хоч щось почало робитися. Люблю, цілую, Вітя.
Все, дякую вам дуже.
Пожалуйста.
Гарного дня.